Ой, на горі жита много, ой, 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 половина зеленого, ой, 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 ой,
Українського козацтва та громадська організація. Окремий науково-освітній центр українського козацтва, який очолює почесний громадянин міста Харкова, ректор нашого університету, академік, польовий гетьман Слобідського козацького округу, генерал-отаман українського козацтва Іван Федорович Прокопенко.
В особовому складі центру зараз нараховується понад 2000 козаків та берегинь, які активно беруть участь у волонтерській, науково-пошуковій, спортивній, військово-патріотичній діяльності. Козаки центру беруть шефство над вихованцями будинку дитини «Родина», обласного будинку дитини номер 2, шкіл міста Харкова та Харківської області. Студентська молодь відроджує славні традиції українського козацтва. Випускник нашого університету є вчителем-козаком 21-го століття.
У параді беруть участь представники Харківської обласної громадської організації миротворців ООН, учасників міжнародних операцій та інвалідів війни, десантно-спортивного клубу «Маргеловець», які роблять значний внесок у справу дотримання миру та розбудову незалежної України.
20 вересня ЮНЕСКО оголосила Міжнародним днем студентського спорту. Вітаємо на марші найкращих спортсменів усіх факультетів університету. Колону очолюють викладачі, заслужений майстер спорту України зі скелелазіння, призерка всесвітніх ігор, доцент кафедри спортивних ігор Рєпко Олена Олександрівна та заслужений майстер спорту України з плавання в ластах, чемпіонка світу Ділова Катерина Олександрівна.
В університеті працюють дворазовий олімпійський чемпіон з волейболу, людина-легенда Юрій Михайлович Поярков. Три доктори наук з фізичного виховання і спорту, два заслужених працівників фізичної культури, чотири заслужених тренери України. Серед викладачів і студентів 5 заслужених майстрів спорту.
Ми на своїй землі віки й тисячоліття. Тут славний рід, родина і сім'я, традиції славне розмаїття в Європі українці нам ім'я.
Козацька старшина, козаки і козачки, кандидати в козаки, студенти, спортсмени, школярі, колеги-педагоги, представники обласної і міської адміністрацій, керівники громадських організацій. Шановні друзі, не порушуючи традиції, які склались у нашому регіоні і, зокрема, в нашому університеті, саме о цій порі ми влаштовуємо свято патріотичних організацій, свято спорту, вшановуючи тих, хто досяг успіхів і хто досягне їх, відмінників навчання і, головне, громадян України, справжніх і освічених українців, її патріотів. Друзі, сьогодні наша область вшановує День визволення території Харківської області від німецько-фашистських захватчиків. І з цього приводу в патріотичних організаціях і просто колективах проходять відповідні вшанування. Велике свято в державі незабаром. Я глибоко переконаний, що в державі мине криза, військові конфлікти, і ми зможемо в повну силу і на повні груди сказати, що ми своїм сумлінням, своїми зусиллями, своєю працею теж сприяли цьому. Урочистості, які будуть проходити на протязі сьогоднішнього дня, свідчать, що в кожному серці патріота відгук однозначний. Він тісно пов'язаний з тим, щоб послужитися старшим, своїм батькам, своєму народу, своїй рідній державі. Слава Україні! Представникам козацької старшини, керівникам козацького руху на Харківщині привести до присяги першокурсників і гостей.
Рідним, що буду наполегливо і невтомно відроджувати та продовжувати традиції славних козаків України.
Бути вірним прикладом для своїх нащадків. Присягаю. Чесно і сумлінно виконувати статути українського козацтва, накази гетьмана, отамана, відповідати вимогам. Козак – це душа України, її надія, захист і майбутнє. Присягаємо!
Я, знаете, как я такой поворачиваюсь, мне три раза по лицу.
Да не буду.